Суглобна гімнастика. Приготуйтеся і давайте тренуватися. Робимо кругові оберти в трьох вимірах. Це вправа для спинних суглобів. Так, рухаємо. Так. Поїхали далі. Все робимо через дихання. Тут ми робимо вдих і видих вниз руки. Вдих і видих вниз руки. Далі в боки тягнемось, також все через дихання. Далі робимо для суглобів ніг. Прокручуємо стопи, тримаємо рівно спину, дихаємо обов'язково, ми дихаємо тільки діафрагмально. Вдих живіт надуваємо, видих живіт легко підтягуємо. Робимо ластівку, витягуємось, тримаємо баланс і сідаємо на коліно. Так, тепер опустили ногу. Всі ті самі вправи робимо на наступну ногу. Також повністю прокручуємо. Через дихання це все робимо, не затримуйте дихання. Добре, в ластівку пішли. Чудово. Вертаємось і сідаємо на коліно. Тримаємо баланс. Стряхнули ніжки, відпочили і йдемо в боки. Максимально тягнемось в боки. Робите кількість разів ту, яку вам комфортно. Відчувайте своє тіло. На видосі ми тягнемось в бік. Тримаємо таз зафіксованим. Ще і ще. Дуже добре. Далі працюємо з кистями. Так, прокручуємо їх. Витягуємо їх вперед і доверху. При цьому ми дихаємо діафрагмально. Діафрагма постійно увімкнена. Далі робимо ось таку скрутку і працюємо з суглобами рук. Вивертаємо і назад повертаємо руки. Міняємо на іншу сторону, робимо ті самі маніпуляції. Дуже добре. Тряхнули руки, далі тазом працюємо. Старайтесь максимально прокручувати вбік вперед, вбік назад. Повністю по всій своїй осі. Прокручуємо, відчуваємо суглоби. Тут працюють гарно кульшові суглоби, тобто тазостегнові. Максимально витягуємо в боки, дотягнули, далі плечі, далі руки. Робимо махи руками і додаємо повороти.
Все робимо акуратно в своїй амплітуді. Порухайте плечами, все, де відчуваєте якісь маленькі, великі зажими, працюйте з цим. Відчувайте кожен сантиметр свого тіла. Далі робимо ось таку скрутку. Тобто одна рука йде уверх, друга йде вниз. З першого разу може не вийти, але обов'язково пробуйте, все вийде. Це дуже класна вправа. Далі витягуємось доверху, тягнемось і розводимо руки в боки. При цьому ми дихаємо. Далі працюємо з шиєю. Повороти в боки, при цьому тримаємо рівну абсолютно спину. Далі нахили в боки. Робіть комфортну кількість разів саме для вас. Відчувайте тіло, відчувайте шию. Можливо, вам треба менше зробити разів, ніж я зробила, можливо, набагато більше. Далі ось класна вправа, піднімаємо руки і голову нахиляємо в бік. Відчуваємо зв'язок руки і шиї і максимально ще дотягуємо шию, але обов'язково тримаємо рівно спину. Дотягуємо шию. Тепер ложимо голову в бік і тягнемо підборіддя доверху. Розтягуємо тим самим ще більше шию. Дуже добре. Далі у нас будуть присідання. Знову ж таки, максимальна кількість раз, але комфортну для вас. Так, дихаємо. У нас вдих вниз, видих доверху. Вдих вниз, видих доверху. Коліно не виходить за стопи. Чудово. Далі у нас випади в боки. Активуємо коліна. Також коліно не виходить за стопи. Видих робимо завжди на зусилля, тобто, коли ви сідаєте, тут у нас іде видих. Видих, видих, видих. Чудово. Ось така легка п'ятихвилинна зарядка, але ми пройшлись повністю по всім суглобам. Бережіть себе, будьте здорові, знайте, ви унікальні.
I'll come driving fast as wheels can turn.